У невеликому гаражі в селі Немія щодня кипить робота. Тут місцеві волонтери власними руками ремонтують та відновлюють автомобілі, які згодом відправляють нашим захисникам на фронт.
Основна наша задача, що ми займаємося, це забезпечення потреб хлопців на передовій. З Сергієм їздимо на передову, забираємо туди машини для ремонтування. Хлопці ремонтують ці машини, і ми відправляємо знову ж їх на передову.
В їхній команді колишні військові, професійні автомеханіки, майстри-універсали, переселенці. Усіх їх об'єднує одна мета і спільна справа – підтримка армії та перемога України. За майже 4 роки хлопцям вдалося полагодити понад сотні військових автомобілів. Старі джипи, буси, пікапи. Кожен з них пройшов довгий шлях від старого металобрухту до повноцінного бойового побратима для військових. Ці автомобілі стають швидкими для поранених, мобільними штабами для командирів і надійними побратимами для солдатів. Відремонтовані авто служать на різних напрямках від Донеччини до Херсонщини. Найбільше хлопці відремонтували автомобілів для 56-ї Маріупольської бригади, 59-ї та для військових на Херсонському напрямку.
Дзвонок, і ми виїжджаємо і допомагаємо.
Було так, що просто зверталися хлопці, от бачили там в Тіктоці або у Фейсбуці на сторінці, і вони зверталися не тільки за машини, для того, щоб ремонтувати машини. Різні потреби, сітки, скоби, запчастини, інструмент.
Запчастини, інструмент.
Якби це виконуються будь-які запити, що ми можемо зробити.
Кожен автомобіль з гаража на передову не їде порожнім. Друзі-волонтери наповнюють його провіантом, ліками та всім необхідним для захисників. Так машини вирушають на фронт з теплом і турботою від тих, хто в тилу.
Велика подяка меру. Мер підтримує практично завжди.
Особливу подяку хлопці передають волонтерам з Яришівської громади, які забезпечують ліками, дівчатам з Шендерівки, які готують для захисників, Юрковецькій громаді, громаді села Щетинь, що на Волині, підприємцям Сергію Бурлаку, Балинським Ользі та Сергію, Олегу Загродському, Валентину Савіну та всім, хто з ними співпрацює.
За роботу ні один з майстрів ні разу ніколи не взяв ні копійки. Я їм навіть співчуваю, чого, того що буває таке, що виїжджаємо і тут щось десь якась поломка вилізла. Серед ночі піднімаємо, встають і роблять. Треба, виїжджаємо. Да. <laughs>
Окрім технічної роботи, волонтерам доводиться часто самостійно купувати запчастини, організовувати грошові збори. Зізнаються, найбільше зараз є потреба в коштах.
Буває таке, що вже тої машини й нема. Ми ще <laughs> Ми ще кредити віддаємо 50, 10 гривень. Вони важливі. От, якби кожен допомагав, я думаю, ми би з війною вже закінчили.
У руках цих веселих хлопців оживає навіть метал, а разом із ним оживає і надія наших воїнів на повернення, на життя, на перемогу.